Вулиця Дениса Монастирського може з'явитися у Хмельницькому. Ідея дати ім'я колишнього голови Ем Ве Ес України одній із вулиць обласного центру належить київським нардепам. Краяни ж таку пропозицію оцінюють по-різному.
Позитивно. Е, Тому що це визначна людина, тому що він дуже багато зробив для нашої країни. Він не був задіяний, наскільки я знаю, в якихось скандалах.
Ну, треба все одно рішати разом на місці жителями цього, цієї вулиці.
Наразі не знаю. Я думаю, що нара... це не на часі зараз міняти вулиці.
Я вважаю, що це добре, коли не, не забувають, так сказати, героїв і людей, які дійсно, ну, так сказати, поважні.
Голова Ем Ве Ес України хмельничанин Денис Монастирський загинув у авіатрощі в Броварах вісімнадцятого січня. Роботу посадовця високо оцінюють урядовці, а земляки щиро поважають як особистість. Міські ж владці ініціативу народних депутатів підтримують. Кажуть, увіковічнити пам'ять вихідця з Хмельницького – їхня місія.
Надзвичайно комунікабельна, ерудована, така світла людина. Він просто зачаровував своєю енергетикою дітей, притягував до себе. Ну, це той досвід мого спілкування, який я отримав із ним. Ну, так, так, так заклався він у моїй душі.
Найближчим часом питання перейменування вулиці буде вирішено.
Після того, як буде ухвалене, обговорене це питання, буде оголошено громадське обговорення, як вимагає чинне законодавство, і буде найменована одна із вулиць у місті Хмельницькому іменем Дениса Монастирського.
Загалом з початку повномасштабного вторгнення у Хмельницькому перейменовано дев'ять вулиць на честь загиблих героїв війни. Окрім цього, серед існуючих дерусифікованих є вулиця і провулок Героїв Маріуполя та Героїв-прикордонників. Іванна Шемчишина, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».